І так, вітаю! Е, В даному відео ми з вами розглянемо, яким чином можна використовувати, зчитувати дані із датчика температури. Е, Схему з'єднання ви зараз бачите на екрані, вона досить проста. У нас буде звичайний датчик L M тридцять п'ять, е, у якого один контакт — це живлення. В нашому випадку це буде п'ять вольт. Звертаю вашу увагу, що дуже принципово правильно підключити всі контакти. Отже, один, перший контакт — це живлення, в нашому випадку п'ять вольт, далі вихід і земля. Отже, розглянемо безпосередньо сам код. Першим ділом, як і завжди, нам необхідно ініціалізувати наш е, е, пін, на якому у нас, до якого будемо підключати. Ми будемо підключати до піну А нуль. Отже, е, вказуємо, що ми використовуємо пін А нуль. В принципі, все. Переходимо до функції setup. Тут нам необхідно ініціалізувати нашу і сказати serial begin. Begin дев'ять шістсот. Не забуваємо в кінці поставити крапку з комою. Отже, переходимо до функції нашої безпосередньо, яка буде виконувати всі необхідні е, розрахунки. Отже, вводимо додаткову змінну val, після чого вводимо ще одну додаткову змінну із даними. Да, отже, dat. Е, далі, наступна наша е, дія, нам необхідно змінній val, нам необхідно считати, да, тобто дані із нашого датчика считати і його значення присвоїти змінній val. Отже, val дорівнює analog read, analog read і pod pin. Після чого нам необхідно приведення даних до градусів по Цельсію, тому що, як ви розумієте, що датчик виводить нам значення не в Цельсіях. Для цього ми будемо використовувати змінну dat, про яку я вже говорив. Отже, dat дорівнює. Переведення відбувається наступним чином. сто двадцять п'ять помножити на значення змінної val і на вісім. Крапка з комою. В принципі, після чого будемо виводити, в даному випадку ми будемо виводити з вами у консоль наш монітор, тому пишемо int print, serial print temperature, тільки в лапках. Далі serial print Значення нашої дат змінної, що ми отримали. Ну і щоб воно красивенько виглядало. Print ln в лапках це, ну, типу Цельсій. Ln. Крапка з комою і пауза. Давайте поставимо одну секунду. Так, в принципі, все. Перевіряємо на помилки. Все вірно. Підключаємо Arduino. Завантажуємо значення нашої програми. Відкриваємо монітор і дивимось на значення. Як у нас змінюється. Можемо, торкаючись руками, так, да, коли ми торкаємось руками, змі-, буде змінюватись температура. Ми бачимо зараз на екрані, як у нас значення на е, нашому датчику змінюється.